Цілих 7 білосніжок та один гном. Епатажний бородань Рапунцо. Німецькі казки для дорослих. Про пиво. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна п'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. Сьогодні у нас німецьке пиво, але <laughs> не зовсім класичне чи зовсім не класичне. Великими літерами написано IPA, там Imperial, там Session, тобто це натяк на крафт, але це крафт тільки за назвою. Пиво від великої німецької масової пивоварні Eichbaum Privatbrauerei. Privatbrauerei нам говорить тільки про те, що ця компанія не відноситься ні до яких пивних гігантів, вона і сама не маленька. Кажуть, це найбільша броварня землі Баден-Вюртемберг. Та в них найбільша, найсучасніша лінія по розливу в Європі. Отже, броварня Eichbaum, ви про них знаєте, можливо, навіть не задумувались, але я думаю, що ви точно пили пиво від Eichbaum. До цього повернемось трішки згодом. Дві дуже цікавих баночки з яскравим дизайном, які нам на щось незрозуміле натякає, якийсь трешак, можна сказати чесно, аж цілих 7 у нас <laughs> білосніжок, якісь клони і один бідний гном, бачите? І тут у нас чешуть свою бороду, мабуть, красень за їхніми мірками, Ловелас Жигало Дон Жуан Рапунцо. Бачите, він сидить у нас <laughs> в якійсь вежі. До цього ми повернемось трішки згодом. Дизайн яскравий і дуже цікава історія. І це відео, на жаль, сьогодні буде не зовсім про смак пива, а про все інше. Етикетку, історію, маркетинг. До речі, це новинки в Сільпо. Вони з'явилися достатньо недавно. Це друге пришестя оцієї серії Beeraclez. Я не сказав це на початку. Це така окрема серія, вона складається, здається, ну, мінімум з 4 баночок. Давайте почнемо з самого легшого Session IPA. Так, ось такі келихи у мене сьогодні будуть. Сьогодні у нас буде два, мабуть, три пива. Цих два і ще одне. Так. <laughs> Пахне якимись квашеними яблуками, як на мене. Ну, такий, не те, що і такий квашений аромат, як якихось саурів, так, да? Це такий, можна сказати, свіжий солодкавий яблучний аромат. Приємний, можна сказати. Що цікавого в цьому пиві? 4,9 алкоголю, 11,5 початкова щільність, 30 IBU. До речі, на баночці дуже є така пристойна інфографіка, все написано, і навіть по-англійськи. І найцікавіше, що тут є, те, що тут використовується хміль Vic Secret. А хто дивиться канал на постійній основі, знає, що Пиво «Секрет Вікторії» від броварні з Івано-Франківська «Цитадель» зварено саме на цьому хмелі чи хмелі Вікторія Секрет, можна сказати, такий хід продажу. Там, до речі, була не IPA, дуже густа, дуже класна. Посилання в описі під відео на той короткий крафтовий відос. Session IPA, тут навіть чийсь автограф тут є. Але, як на мене, це цікаве пиво своєю історією. Тобто етикетка нам натякає на цю якусь дивну історію. 7 білосніжок, 1 гном. Гнома звати Альберто. Він, бідолаха, був сьомий в сім'ї, наймолодший, найстрашніший, невдаха такий і все таке. Працював в шахті і постійно бухав. Ну, <laughs> це така казка. Казку цю придумали на броварні Eichbaum для цього бренду. В них, до речі, є кілька брендів, і для, як мінімум, я знаю двох, вони придумують такі історії. Тобто є історії про попереднє пиво, яке у нас було з червоною шапочкою, яка, здається, замочила всіх вовків. Ну, вона виросла, про дорослу червону шапочку. Є шортс у мене на каналі, я теж залишу на них опис. І про Хенсель і Гер, як це вони називаються? Ну, якось ця от, не пам'ятаю. Тобто про дітей, які заблукали в лісі. Теж казочка на <laughs> такий пивний манер, чи як воно називається. Так, сумбур, як завжди. Легенький такий аромат, і то, що вони обіцяють, тут якісь хвойні аромати, тут такого немає, я такого і не відчуваю. Легенький такий фруктовий аромат, ніяких ні хвої, ні ананасів, ні цитрусів, нічого такого в ароматі немає. Знімаємо пробу. Розбаланс повний. Воно з гірчинкою, воно таке трішки цікаве з одної <laughs> сторони, а з іншої воно таке якесь водянисте, немає такої якоїсь ароматики і пашної, не схоже воно на Session, воно схоже навіть не знаю на що, дуже посереднє пиво, як на мене. Дизайн і казочка, яку ми зараз <laughs> я вам перескажу, набагато краще, ніж це пиво. Можливо, я не зрозумів, ще ковточок. Ні. Десь далеко воно нагадує Session IPA і все, дуже далеко. Тобто, якщо ми ніколи не пили крафтове пиво і думаєте, що ось дуже добрий приклад його спробувати, то це не воно. Це не Session IPA, це не крафт, і це він, ну, охмелений. Ну, мабуть, цього хмелю Victoria's Secret вони туди додали більш, чим завжди, але він тут, ну як, я навіть його не відчуваю. Просто щось таке, ну так, охмелення якесь є, пиво нецікаве і посереднє, і воно не характеризує сам стиль Session IPA.
Подивіться відос про секрет Вікторії від Цитадель. Давайте розберемось з цими білосніжками. <laughs> Найцікавіше про цього гнома бідного Альберто. Як водиться в німецьких <laughs> казках для дорослих, а ви знаєте, що ці всі казки, це дуже якісь були такі жорстокі історії, і вони були початково не для дітей. І ця історія теж не для дітей. Тобто ми знаємо, що Альберто у нас бухав, був невдахою, і коли його мати вийшла вдруге заміж, про ці обставини нам нічого автор <laughs> цієї казки не розповідає, вони вирішили з відчимом позбавитись цього гнома Альберто. І ви навіть не здогадуєтесь, як. <laughs> Відчим пішов з ним в бар, <laughs> напоїв його, закинув на плечі і відніс в ліс. А звісно, просипається наш друг Альберто десь в лісі, з бодуніща, голова розколюється і дивиться якась хатинка. А це виявилось не хатинка, а лісова пивоварня. Він туди зайшов, на столі, ну, як годиться, 7 келихів з пивом, дуже пахне, пахне там цитрусами, пахне там маракуєю, там, ну, смачно пахне. Він думає, мені нічого не буде, мені саме з бодуна треба випити зараз якраз якогось пива, тому що ж мені стало легше. Він почав пити, випив з кожного кухля по 7 ковтків, йому стало легше. На старих дріжджах він знов виробився і заснув. Я ще зроблю ковток, бо така дуже <laughs> цікава історія. Дуже туго. Але це пиво йде під цю історію. Несмачне, несмачне. Це історія не про пиво, це історія просто про цих <laughs> білосніжок. І двері відчиняються, і заходять хто? 7 красунь з білосніжною шкірою, з чорними, як смола, там по-другому написано, зачісками волоссям. Всі в шкіряних чорних корсетах, одна навіть з батогом, і одна з них каже: хто пив з моєї кружки? Щось нагадує, так? От. І так вони всі побачили цього, цей проснувся наш бідний Альберто, вони його там вдарили батогом, каже: а це ти, храбак, випив наше пиво, все, ми тебе залишаємо в себе, будеш нашим рабом, домашнім гномом, і будеш в нас прислуговувати в нашій пивоварні, мити наш варочний чан. Якщо будеш себе гарно вести, будемо тобі давати трошки іпи і одне яблуко. От зараз я сказав про яблуко, і от воно мені яблучним якимось таким сидром віддає трішки. І колір такий яблучний. Можливо, тут щось є яблучне, ми думаємо, секрет Вікторії, Вік Сікрет, Вік Сікрет і все таке. А казка закінчиться такими словами. Якщо бідного Альберта ніхто не врятував, то він до сих пір десь живе у лісі з цими красунями і прислуговує їм при варці пива.
Дуже така <laughs> жаліслива та сумна історія з гномом Альберто. Що вона нам вчить? Що п'янству бій. Яке б не було смачне пиво, воно все-таки алкоголь. А це навіть і не смачне. І в цій всій історії найкраще з цим пивом я маю, найкраще ця от казочка, яку вони вигадали, і дизайн банки. До речі, за дизайн банки, в них ще є серія, крім Beeraclez, Beeraclez у нас 4 пива, яких я знаю, це у нас, я вже казав, так? В них ще є дуже прикольна серія Steam Brew. Вона виконана в такому стилі steampunk. Там якесь місто, яке бореться, теж є своя історія, яке місто бореться за свою незалежність, за право варити пиво. Я так розумію, там корпорації цим правлять, не дають їм варити пиво, і там є теж свої персонажі, їх там більше. Там в них є якийсь майстер, який варить це все пиво, є його там чи сестра, чи донька, не пам'ятаю. От цей Шиніпа. І є сільський житель, який варить пшеничку. Там історія, мені здається, більш цікава. Це така трішки накурена, трішки під грибами, а там така в стилі стімпанк. Там прикольно. І, до речі, то пиво було минулого року, і, мені здається, по 30 чи 35 гривень воно теж продавалось. І пшеничка була достатньо непогана. І Session IPA теж була краща, ніж ось це. От вона була краща. Я точно пам'ятаю, що вона була краща. До речі, це пиво і це пиво зараз воно в Сільпо по акції по 30 гривень. А в минулому року от перше пришестя оцієї Beeraclez, мені здається, навіть воно ж по 35 вони продавали. Там був якийсь незрозумілий Imperial Stout і що, і ще щось. Я думаю, що Сільпо через, як вони це люблять, через деякий час поставлять на нього ціну 60, тому що, ну, люблять вони продавати всілякий імпорт за дуже високими цінами. Це пиво цих грошей не варте. Мені здається, воно навіть на 30 гривень так з натяжкою. Дуже з натяжкою. Будемо, мабуть, рухатись далі з цим пивом. Imperial IPA, Beeraclez, що про нього ми знаємо. Тут у нас хміль Мозаїк, 7,8 алкоголю, достатньо непогано, 16,8 початкова щільність, 45 IBU. Це вже така достатньо має бути потужна іпашка. Зараз відкриємо і все перевіримо. Давайте про саму компанію поговоримо, тому що Eichbaum компанія достатньо велика, як я вже сказав, вони там випускають мільйони декалітрів пива, імпортують його де не попадя, навіть на болота його імпортують. Компанія велика, багато лінійок в неї пива є. Крім того, що я сказав, що Beeraclez і Steam Brew, в них ще Troll Brew, ви бачили це пиво, теж таке, от воно таке в Сільпо продається.
Ще пиво Апостіль, ви знаєте, пшеничка така водяниста, простенька пшеничка, вона в Таврії, мені здається, і на якихось заправках я її бачив. Апостіль — це теж вони. Ну і пиво Eichbaum у них теж є. Цікавий факт, про який я не знав, поки не готувався до цього відоса, що, знаєте, от в Сімпсонах є пиво, називається Duff. Це найулюбленіше пиво Гомера. Реальне пиво Duff по ліцензії варила саме компанія Eichbaum. Кажуть, що десь його давно немає, але коли воно було, тоді варили вони. Творці Сімпсонів не хотіли пов'язувати нічого, свій серіал з алкоголем, але це пиво почали підробляти інші пивоварні. І вони вирішили, що потрібно зробити ліцензію, і цю ліцензію в них викупила саме компанія Eichbaum. От така ще цікава історія, не знаю, вам цікаво, не цікаво, мені було цікаво про це дізнатися. Так, Imperial IPA. Ну, колір схожий, так? Схожий на іпу, на діпу, на таку витриману міцну іпу. Щось таке. Аромат я отак от через пінну шапку ніякий не відчуваю. Мені цей колір нагадав ті діпи, які я пив нещодавно, крафтові, реально крафтові, наприклад, там Вітя Old School від Шо. Я люблю діпу, і я люблю іпу, і навіть іноді Session іпу, хоча це не моє улюблене пиво. Дизайн непоганий, але мені він не такий яскравий. Ця от фіолетова баночка з темно-жовтим таким основним кольором, і цей от бородань Рапунцо. <laughs> Історія про нього така, що він, ну, зваблював всіх підряд, там і навіть якусь там чи царицю, чи королеву, не знаю, хто у них там був. І одного разу він звабив дуже гарну жінку, він вважав, що це жінка прям така сама супер, він нього ніколи такої в житті не було, вона прям така королева, королева, королева. На ранок просипається, а з ним поряд лежить якась така бабуся, дряхла, з бородавками, з кривим носом, згорблена, з сивими волосами. Ну, ви зрозуміли, так? Він тікати проснувся, а виявилося, що це відьма, от вона перекинулася тою жінкою, ну, зробила, мабуть, в якомусь там <laughs> аїшкою зробила собі образ такий новий, його обдурила. І він в неї втік, але потім вона його догнала і його заточила в цю вежу. І сказала, що ти тут будеш сидіти в цій вежі, поки тебе не спасе жінка, яка тебе полюбить, вона буде в яскравих латах, вот. <laughs> А ти будеш тут сидіти і варити мені пиво. І каже, що дуже багато він гарного пива зварив.
На відміну від компанії <laughs> Eichbaum. І в кінці кінців якась шість жінок його намагалися врятувати, і сьома от тут рятує, і, здається, в неї вийшло. Ну, ця історія, мені здається, не така цікава, як про бідного гнома Альберто чи про Червону шапочку, яка замочила тих вовків і з <laughs> янгельським сном заснула на сходах свого будинку, чи ці от, Гретхель і Хенсель, які після всього зварили якесь пиво, його випили їхні батьки, чи прийомні, чи які, не пам'ятаю, і забули про них. <laughs> Теж така жорстка історія. Це, мені здається, зі всіх сама нудна. Пора, пора. Ну, пахне воно так, є трішки такий іпашний аромат, не яскравий, дуже посередній. Не, ну, такий. Знімаємо пробу. Це не IPA. Охмелення тут дуже мало. Тут якась солодова карамельність. Гірчинка така трав'яниста полинова, вона так на посумки відчувається так от добре. Скулу не зводить, 45 IBU не відчувається. Якогось такого іпашного задоволення тут немає взагалі. І мені здається, що ця солодкавість — це саме алкогольна. Тобто це пиво накидатись. Це не про смак, це не про задоволення від пива. Це пиво накидатися. 7,8 алкоголю, якщо що. Перепалений цукор, така солодовість, карамельність дешева, дешева саме. Це не благородний імперіал, пиво Imperial IPA, це не DIPA, це такі навіть не компромісне рішення, це така підробка. Так, підробка. Ну, в принципі, я і нічого не очікував від цього пива, тому що, ну, Eichbaum, я ж кажу, я давно за цим брендом слідкую, і з цікавого в них оці тільки пивні історії. І все. Тобто, навіть якщо виділяти, я не все, правда, пив їхнє пиво, а якщо виділяти, то можна пити, мені здається, влітку цей апостіль пшеничний, пшеничку від Стімбрю і, можливо, оту Session IPA, яка теж від вот этого Стімбрю. Це повна фігня. От. В нього єдина зараз перевага в цього пива — це новизна, <laughs> яскрава етикетка і ціна. Тому що за 30 гривень цю фігню можна пити. Вона краща, мабуть, чим якісь українські. Немає в мене під рукою, у мене таким якимось чудом, у мене такі от теж <laughs> а-ля крафт від Оболонь, Брак Бланш. Я його не пив, але я впевнений, що це теж така підробка. Не буду на цьому наполягати. Я знаю, що Брак IPA повна фігня, пародія на іпу. Ця, мабуть, трішки краще за Оболонь, але далеко вона від Оболонь не втікла. І якщо вже так говорити, то, мабуть, Eichbaum – це, мабуть, як німецький Оболонь. Це велика, незалежна, також як і Оболонь, компанія, яка займається випуском багатьох видів пива під різними брендами. Бачите, дуже схоже на Оболонь. І воно, я так розумію, в Німеччині дешеве, експортується в багато країн. Дуже такі аналогія з Оболонь. І дивіться, в Оболонь теж гарні етикетки, так? Ну, трапляються іноді. От, і тут. Але Оболонь, мені здається, таких історій не вигадує. В них взагалі, от, наприклад, в них є пиво, як воно називається, 12% алкоголю, яке там Коронус, не пам'ятаю. Так про нього взагалі ніякої інформації знайти не можна. Я напишу, як називається то пиво, воно було в мене на каналі. Ось таке пиво на сьогодні. Я не знаю, буду я його допивати чи буду я його виливати. Задоволення від цього пива ніякого. Хочу вам сказати, що ще з новинок в Сільпо з'явилося ось таке пиво. Ми його пили минулого відоса про баварське пиво. Я хочу сказати, що це пиво теж 30 гривень, і я думаю, що ви від нього більше задоволення отримаєте, ніж ось від цього пива. В нього немає такої дивної історії, дивної такої яскравої етикетки, але є смак, схожий на справжній хелес. Це такий хелес на мінімалках, і називається це пиво Падерборнер. А це мене виправили в коментах, дякую, тому що я з мене такий німець. Падерборнер на честь міста Падерборн, да? А не Падерборген, як я сказав. Прошу вибачення, тепер буду називати його Падерборнер. Отже, Падерборнер Хелес, новинка в Сільпо, за 30 гривень можна пити. За 30 гривень оце, ну, щоб банку в колекцію, смак в колекцію, своє відчуття в колекцію. Ні-ні-ні. Якщо вам справді це пиво подобається, напишіть, за що воно вам подобається. Тому що порівняйте з якимось там пивом в такому ж стилі і скажіть, що це краще. Я от пив то, але це мені краще. Звісно, воно буде краще, ніж за Оболонь чи Львівське 1715. Але якщо ми дивимося на етикетки, написано Imperial IPA, ми маємо отримати якийсь такий достатньо вишуканий, насичений, класний смак. Тут ви його не знайдете. Звісно, я <laughs> здогадувався, що якогось такого задоволення від цього пива я не отримую, тому я вирішив сьогодні доповнити цей відос, хоча він вже достатньо затягнувся, дуже багато про це пиво наговорив. Воно, мабуть, цього навіть не заслуговує. Я <laughs> вирішив полірнутись, догнатись пивом від броварні Malle.
Це українська крафтова броварня з міста Обухів, Київська область, під Києвом. Написано, що вони працюють з 2015 року, і в цьому травні був фестиваль, їм було 10 років, вони проводили цей фестиваль. З цією броварнею я познайомився так бігло на виставці в Одесі. Некаблук почали возити їхнє пиво, і дуже було круто, коли були розливні версії, особливо трипель мені сподобався. Також сподобалось пиво якийсь там Гост, здається, в бутилочці в пляшці 0,75. І непогане пиво було Амбер теж в пляшці 0,75. Це One, The One, кажуть, це їхнє перше пиво і має бути смачне. Можливо, але є нюанси. Нюанси полягають в тому, що <laughs> це пиво трішки вже протерміноване. Але ми знаємо, що бельгійці, справжні бельгійці, цього не бояться. А Malle – це, можна сказати, справжні українські бельгійці. Я <laughs> не буду багато про цю броварню розповідати, бо сам особливо не знаю. Знаю, що якісне, смачне пиво, з того, що я пробував, в них є. Скріншот для тапка, можливо. Я вже відчуваю якийсь такий більш-менш приємний аромат на фоні всього цього. Хоча тут дві пашки мали пахнути і пахнути. Ні, такого не вийшло. Так. <laughs> Знайомий бельгійський фруктовий такий аромат. Мені цей аромат більше подобається. Ну що, я знімаю пробу цього The One. Це класний бельгієць. Легенький. Тут по алкоголю, здається, щось вони зажали. 11 початкова щільність, 4,8 алкоголю. Але це такий бельгійський легенький світлий ель. Він в стилі, він нормальний і такого вау-ефекту немає, але на фоні цього всього пива воно взагалі прям нектар, бальзам. Це зовсім інше. Тут немає ніяких незрозумілих таких смаків. Нормальний, свіженький, фруктовий, такий в нього смак. І дуже добре, <laughs> що в мене залишилось це пиво, щоб догнатись. Сподіваюсь, цей відос вам був цікавий та корисний. Свої враження пишіть в коментах. Я коменти читаю, не завжди відповідаю, але читаю. Хто хоче підтримати канал, ви знаєте, що робити. Всі наші посилання в описі під відео.
А якщо вам потрібна футболка пивна, там теж є посилання на нашу колекцію футболок. Для всіх підписників у нас є відкритий телеграм-канал, для спонсорів каналу у нас є закритий телеграм-чат, є інстаграм, є тікток, про який я забув і забив. І є у нас бір-календар бот в Телеграм, який вам нагадує про різні пивні свята. На цьому ми будемо завершати цей відос. Я планував його більш компактним, більш коротким, але дуже довгі історії і дуже такі мої спонтанні емоції щодо цього пива. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.